Бойові подвиги Ойххо. А тим часом посланий Урфіном полк маранів сунув завойовувати блакитну країну. Солдатів очолював полковник Харт, кремезний силач із величезними кулачищами. Різка борозна на його лобі свідчила про те, що він чимало років провів у рабстві, аж занадто нерозважливо закладався він під час змагань. Наближаючись до поселення рудокопів, солдати вишикувались, галас і пісні в їхніх лавах ущухли. Харт відрядив розвідників, і ті незабаром повернулися зі звісткою, що вони нікого не зустріли, і тільки дорогу їм перепинала якась незрозуміла споруда. Полк рушив у наступ, але за поворотом дороги маранів зупинила барикада. А вже ж, чекаючи ворогів, рудокопи не сиділи, склавши руки. Між крайніми будиночками поселення височив завал, де в химерному безладді змішалися стовбури дерев, залізні плуги, борони, покладені зубцями вгору, масивні шафи й садові лавки. Обійти барикаду заважали глибокі рови, на дні яких стирчали гострі кілки. Поки Харт сушив голову, що робити в такій скруті, на верхівці завалу з'явився правитель Ружеро. «Люди з далекої країни, чого вам тут треба?» – голосно запитав він. Полковник Харт виступив вперед. «Від імені його величності короля Урфіна І пропоную вам здатися і визнати його володарювання». «А які переваги це нам дасть?» – поцікавився Ружеро. Ну які?» – необізнаний у дипломатичних переговорах Харт затнувся. «Ви платитимете великому Урфінові данину, а за це він оборонятиме вашу країну від ворогів». Ружеро засміявся. «Ми живемо тут уже 8 років і за цей час уперше побачили ворогів. І вороги ці ви. То що, ви охоронятимете нас від самих себе?» Полковник відчув, що словесну сутичку він програє, і геть розлютився. «Ану годі потякати», – заволав він. «Бийте його, хлопці!» Але перш ніж солдати встигли схопитися за пращі, Ружеро сховався за барикадою, а з непомітних її отворів ринули пружні струмені холодної води, збиваючи з ніг ошелешених маранів і промочивши їх до самих кісток. Це був перший сюрприз рудокопів. Вони підвели із садів насоси, підготували якнайбільше води і цією водою остудили войовничий запал стрибунів. Ковзаючи по калюжах, спотикаючись, падаючи шкереберті, знову піднімаючись, солдати запанікували і відступили. Харт і командири рот так сяк навели лад і вишикували людей. Харт посварився невидимим захисникам селища кулаком. «Цими штучками ви від нас не відкараскаєтесь», – пригрозив він. Палюче сонце чарівної країни швидко висушило промоклих маранів, просохли й калюжі на дорозі. Військо знову перейшло в наступ. Запас води в рудокопів скінчився, і окремі слабенькі цівки вже не могли налякати нападників. Чіпляючись за гілля дерев, за руків'я плугів, за всілякі виступи, марани намагалися видертись на барикаду і вже наближалися до її верхівки. Тоді настала черга другого сюрприза Ружеро.
Із ближнього гаю, швидко змахуючи шкірястими крилами і злісно роззявши зубасту пащу, вилетів величезний дракон і накинувся на вороже військо. Давнє плем'я летючих драконів давно вже вимерло по всьому світові, і залишки його зберігалися тільки в сирому присмерку підземної країни. Рудокопи приручили їх, коли ними правили ще королі. На них стояла на чатах королівська варта. З-поміж усіх драконів найбільш приязним і тямущим був Ойххо. Це він відніс Еллі Фреда в Канзас після того, як Еллі втретє побувала в чарівній країні. Саме цього Ойххо рудокопи викликали з печері і пустили до бою. На його спині в альтанці сидів Ментахо і керував діями летючого чудовиська. В новому своєму житті Ментахо був ткачем, але хоч там як, він народився в королівській сім'ї, здобув хорошу військову освіту і військові навички зринули в його пам'яті в цей небезпечний для рудокопів час. Могутньому звірові було за виграшки знищувати маранів десятками, але такого наказу йому не давали. Мудрий Рожеро розумів, що винним в усіх нещастях чарівної країні був чистолюбний Урфін, а стрибуни лише бідолашні, обдурені ними жертви. І тому правитель рудокопів наказав Ментахо і драконові просто зчинити переполох у ворожих лавах і змусити їх накивати п'ятами. Ментахо блискуче виконав своє завдання. Він розумів, що насамперед необхідно позбавити нападників керівництва. Досвідченим оком він виділив юрмище полковника Харта, який намагався навести лад серед своїх воїнів. За наказом Ментахо дракон обережно підхопив Харта могутніми лапами і посадив його на верхівку високої пальми. А потім він зробив те саме і з капітанами. Стовбури пальм були абсолютно голі, і бідолашні командири не могли самі спуститися з дерев. Коли їхнє метушливе воїнство дременуло врозтіч, Харта і його помічників довелося знімати рудокопам. Ойххо зі свистом шниряв над дорогою, якою мчали переполохані марани. Знижуючись, він удавав, що хоче шваркнути того чи іншого солдата, і горопаха з криком падав долу. А тут ще, люто й хрипко ревучи, де не взялися шестилапі, на спинах яких сиділи погоничі і скеровували їхній біг. Це був третій і останній сюрприз правителя Ружеро. Ворожий загін зазнав нищівної поразки. Сотні маранів, покидавши зброю, розбіглися по лісах і полях. Довго після цього боязкі напівголі постаті тинялися дорогами блакитної країни, підходили до ферм і тремтячим від ганьби голосом просили нагодувати їх, дати притулок на ніч. Після битви Ружеро відрядив до Према Кокуса посланця зі звісткою про перемогу. Жувани, які вже встигли покинути свої житла і сховатися в глухих хащах, радісно повернулися додому. Розбиті марани поодинці виходили на дорогу в Іжоце і мало-помалу чапали на схід до Смарагдового острова. Вони зовсім не квапилися. Переможеним воїнам страшно було з'явитися перед грізні очі великого Урфіна, їхнього повелителя.